Урок літератури в Кремінському ліцеї номер 5 сьогодні такий. Учні приміряють на себе ролі персонажів роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні».
Так, тепер Галя, дружина Чіпки, людина, яка його любила, яка в нього вірила. Послухаємо, що Галя розкаже про себе.
Викладає Тамара Уманська майже 30 років. Починала кар'єру та понад 20 років працювала у Луганську, який залишила через бойові дії.
Просякнута я словесністю, не тільки літературою, але й мовою. Просто дітям потрібно не просто вміти красиво висловитися, а ще вміти правильно висловитися. І це теж для мене дуже важливо.
Цього року колишні учні та колеги номінували Тамару Олександрівну на премію Global Teacher Prize Ukraine. Вчителька згадує, для участі треба було написати 11 есе-відповідей на питання.
Коли я сказала своїй дитині, своєму власному сину, що я увійшла у 50-ку, він у мене спитав: мама, що ти там таке написала, щоб вони із 5000 оцих ось робіт звернули увагу на твою.
Для окремої номінації «Прифронтовий вчитель» обрали 8 освітян з Донеччини та 2 з Луганщини. Про свою перемогу, згадує Тамара Уманська, не знала аж до самої церемонії нагородження.
Коли вже нас оголосили і вітала вся Україна зі сльозами на очах, це було дуже зворушливо. Після того, як я дізналась, я навіть не могла чути, що вони там про мене сказали. Значить, коли я вже сідала, я чую, що вони щось розповідають про мене, а я не можу второпати, що це взагалі про мене.
Разом з учнями Тамара Олександрівна знаходить помилку у сертифікаті переможця.
Як треба було написати? Учитель. Учитель, так, всі мої учні з усієї України пишуть: Тамара Олександрівна, як вони могли вас номінувати, якщо після приголосної «й» має стояти «у»?
У нас викладає Тамара Олександрівна українську мову та літературу, і вона мені дуже подобається як вчитель, тому що вона добре доносить матеріал і завжди може розказати, якщо ти щось не зрозумів.
І це просто, ну, дуже незвичайний вчитель, як вона подає інформацію на уроках, це дуже захоплююче. Її креативність, вона вражає.
Перемоги, каже вчителька, надихають, а найбільше – любов до своєї професії.
Навіть коли найстрашніша хвилина, ми вже все, руки опустилися, притомлені, карантини, щеплення. Але як ми заходимо вчителі в клас, я від усіх вчителів кажу, то одразу ми починаємося набуватися справжнім життям, а все інше то минуще.
Призові гроші за перемогу Тамара Олександрівна каже, витратить на два нових ноутбуки для свого ліцею. На переможців також чекає освітня подорож. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.